Вправа 764. Магазин установлює торговельну надбавку в 15%. Скільки гривень становитиме торговельна надбавка на товар, який коштує 120 гривень? Ну що ж, по-різному можна робити це завдання. Найпростіший спосіб, на мій погляд, це відсотки перетворити у звичайний дріб. Це буде доволі просто. Ну, а потім порахувати, скільки це буде від 120 гривень. Записуємо перша дія. Тобто ми записуємо 15%. Ну що ж, відсотки – це соті долі. То ми записуємо, що це буде 15 сотих частин. І це дорівнює. Скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 100, що ділиться на 5, це буде 20. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 3 двадцятих. Гаразд. Тобто нам потрібно дізнатися, скільки це буде 3 двадцятих від 120. Ну, потрібно 120 помножити на 3 двадцятих. Записуємо друга дія. Тобто ми 120 гривень множимо на 3 двадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 120, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо 20. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 20 і чисельник і знаменник. 120, що ділиться на 20, це 12, що ділиться на 2, це буде 6. А 20, що ділиться на 20, це буде 1. Тоді у нас вийде 6 помножити на 3, це буде 18 перших, ну або просто 18. Записуємо в дужках чого гривень. Так. Це у нас становитиме торговельна надбавка. Торговельна надбавка. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки гривень становитиме торговельна надбавка на товар? Записуємо 18 гривень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.